Квадрокоптер, який можна вести розвідку на ближніх дистанціях.
Аби хлопці мали чим бавитися.
Це нам дали волонтери, принесли на Івано-Франківський штаб правого сектору для добровольчого українського корпусу, який зараз на передовій воює. Дякуємо так само волонтерам, які дарують нам такі речі, які будуть допомагати нам знищувати ворога. Ну і, звичайно, дякуємо за машину.
Армії СОС Іспанії.
Яка буде нам теж допомагати знищувати ворога.
Так. Дякуємо волонтерам з армії СОС Іспанії за поповнення нашого транспортного парку, яким ми будемо зараз користуватися.
З вами був друг Смерека, друг Гатило і хлопці, і подруга Стріла.
Коростовичі передав особисто отець Любомир із своєю громадою передав на 5-й батальйон хлопцям, які зараз стоять в пісках, голубці, домашні зайці, домашні шварки і смалець.
Тобто місцеві мешканці це все власноруч робили, старались для наших бійців.
Так, так. А також домашнє печиво від села Ізюпіль, які теж власноруч все пекли самі. Це громада села Ізюпіль. Це все домашнє. І домашнє сало. А це домашні голубці, які залиті смальцем. Їх розтоплюється. Як сказав отець Любомир, що там більше м'яса, як самого рису. А це хлібці теж домашні, які приготовані. А це закопчене сало, теж домашнє. Ну і всього-всього такого. І медикаменти, і особисті посилки. Куди то веземо, щоб розпочати?
Безпілотник мені передаєш?
Так, о.
Дякую.
Не знаю. Я не дивився.
Непогано було б в ефір пішло. Казати жінці, що ось бачиш як, щоб ти не хвилювалася.
Ага. Щоб так було все.